Слава Україні! З вами Жека і ви на каналі Тато може. Що і в якому віці має вміти немовля? Поїхали! Майже всі вчені визначають наступні функції, які аналізуються: фізіологічні, чуттєве сприйняття, дрібна моторика рук, розмовна та соціально-інтелектуальна поведінка. Почнемо з фізіологічних. Одне з перших фізіологічних вмінь людини – це вміння тримати голову. Коли малюк народжується, його голова доволі важка, а м'язи спини та шиї ще слабенькі. Тому, тримаючи малюка на руках, не забувайте підтримувати його голову. Уже через два-три тижні немовля вже можна класти на животик. Мета цієї операції – тренувати м'язи шиї та спини. Спочатку дитина буде клювати головою, і це нормально. Поступово м'язи стануть міцними, і дитина буде тримати голову впевнено. Отже, ключова вправа для немовлят в перший період життя – лежати на животику. Навчитися впевнено тримати голову дитина має в проміжку з одного до трьох місяців. Для вашої зручності я залишу в описі під цим відео чек-лист, що і в якому віці має робити немовля. Тому став лайк і підписуйся на канал для того, щоб було легше знайти це відео. Наступна фізична вправа, якої має навчитися немовля, це вміння перевертатися. Спочатку зі спини на живіт, а потім і навпаки. Це має статися в період з трьох до п'яти місяців. Як в три, так і в п'ять місяців це є нормою і не є свідченням відставання від розвитку. Тим не менш, ми з доцею робили ось такі вправи для того, щоб вона швидше навчилася перевертатися. Поступово з переворотів дитина ось такими рухами намагається навчитися сісти. Спочатку ось так на бочок, а потім із опорою на руки, а потім і без опори. Нормальний період, в який дитина має навчитися сидіти без опори, це з чотирьох до дев'яти місяців. Хтось сідає раніше, хтось сідає пізніше. Головне – вкластися в зазначені рамки. Приблизно в той самий період, коли дитина намагається сісти, вона починає повзати. Повзати означає з опорою на чотири кінцівки, а не по-пластунськи на животі. Це відбувається в проміжку з п'яти до тринадцяти місяців. Так, це нелегка справа, тому навіть якщо в дванадцять місяців дитина не повзає, це також є нормою. Але якщо дитина не повзає в чотирнадцять місяців, то варто задуматись. Наступний етап – дитина встає. З опорою дитина має навчитися стояти в проміжку з п'яти до одинадцяти місяців. Стояти без опори має навчитися з семи до шістнадцяти місяців. Ну і фіналочка – ходіння. З підтримкою дитина має навчитися ходити з шести до чотирнадцяти місяців, без підтримки з восьми до вісімнадцяти. Отже, супершвидка в розвитку дитина, а таких менше десяти відсотків, і це ще нічого не означає, може наступне. В один місяць тримати голову, в три місяці вміти перевертатися, сісти в чотири, поповзти і встати в п'ять, а ходити вже у вісім. Наступна група вмінь – дрібна моторика рук. Тут є чотири критерії. Вміння затискати палець – це вже в перший місяць. Вміти взяти в руку іграшку – це в три-чотири місяці. В шість-сім місяців вміти перекладати з руки в руку іграшку. Ну і вишка – вміти брати пінцетним захватом в дев'ять-десять місяців. Чуттєве сприйняття. Уже в перший місяць життя дитина має реагувати на звук та фокусуватися на предметах, які знаходяться на відстані двадцять-тридцять сантиметрів від них. Добре слідкувати за предметами, які рухаються, дитина починає в три місяці. Також яскравим тестом в перший місяць життя є те, що ви можете включити світло і подивитися, чи дитина реагує на нього.
Якщо малюк повернув голову в сторону світла – бінго! Звичайно, у людини є ще й інші почуття, такі як смак, запах та доторк, але у немовлят їх не аналізують. Розмовна функція. Уже в два місяці малюк може видавати поодинокі звуки. Ну, це крім плачу, звичайно. В три-чотири місяці немовля вже розмовляє складами. Ну а далі треба чекати аж до дев'яти-десяти місяців для того, щоб почути омріяне «тато» або «мама». І вже в дванадцять місяців ми потенційно можемо почути «тато, я хочу кака». Соціально-інтелектуальна поведінка. Перша посмішка дитини з'являється на другому місяці життя. Це один з найприємніших моментів для батьків. Щоб немовля посміхнулося, посміхніться йому першим, і ви отримаєте неймовірні емоції у відповідь. Уже на другому та третьому місяці життя дитина починає сміятися. Розсмішити немовля можна, корчачи різні гримаси, видавати цікаві звуки та легенько лоскотати. У віці семи-десяти місяців дитина починає розуміти сенс простих ігор. Наприклад, знайти заховану іграшку, вкласти предмет в потрібний отвір, нанизувати кільця на пірамідку або заховатися самій. Підтримай український контент лайком та підпискою, якщо було корисно.